Друзі, всім привіт! Трошки неочікуваний початок влогу, мабуть, для когось, хто сьогодні вперше завітав на канал, на цей влог, але насправді це... Лія передає привіт, але це друга частина, насправді, влогу за вівторок. Вийшло в мене доволі довге відео, тому я його розділила, робила це трошки раніше, і ось знову наговорила, нарозповідала, напоказувала так багато, що вирішила не робити годинне відео, а зробити ось такими частинками. Тому, якщо ви не бачили ще першу частину, будь ласка, переходьте за посиланням, залишу, закріплю в першому коментарі, тож вам буде зручно. Лі, ну тебе не видно, якийсь пальчик. Який. Так, що це в тебе за гроші? Тебе. Так, а що це за гроші?
А, ти ж мені дала здачу.
Кишенькові. Ні, це не здача, це твої кишенькові. Але ти їх можеш легко загубити. Чому вони не в гаманці?
А, тому що я загубила.
Ні.
Каманця.
А, <laughs> гаманця загубила, ясно.
Ти що не...
Все, добре. Тож, будь ласка, до перегляду, продовження. Ну, а про що йшлося в першій частині, важливо знати, щоб бути трохи в контексті, про що буде йти мова в другій половині, адже це все за один день багато чого відбувається. Все, дякую, до перегляду. Так, все добре, закінчила дві годинки. З мадам теж все більш-менш гаразд, наскільки може бути. А в мене ще одна годинка. Додатково, тому що зазвичай я тут закінчую, ну, за стандартним своїм розкладом, і встигаю забрати Лію в школі. Але сьогодні це не так. Їду в Ашан. Відправила мене. У мене роботи на сорок хвилин ще робочого часу. Але я встигну, думаю. Хоча список чималенький.
Ох, небо яке чорне. Аж страшно. Зараз буде буревій. Людей багато. Людей багато в супермаркеті. Це може мене затримати. Он яке небо. Я, звичайно, думаю, хоч би мої хлопчики-велосипедисти не потрапили під бурю. Так, треба візочка взяти. От такий дощик. Навіть, здається, трохи він стих. Побігли? Побігли. Це ж при тому, що в мене є куртка. Запитується, чого я її не одягла. Та більше, що мені холодно було і до того. Ай, яка я принципова. Можна було скупитися, дещо купити собі теж з продуктів, тим більше там є і зі знижками. Я дуже сильно боюсь блискавки. Так, здається, дощ почався так, що ті, в кого з дітей був на урок раніше, вони мали дістатися, встигнути додому. А той, хто до п'ятої, ще не закінчилися уроки. Без десяти п'ята. Пу-пу-пу, але дощик щось не дуже припиняється. Поїхали все. Ла-ла. Багато розмовляю.
Так, і про принциповість, це про те, що в Ашан не ходимо ж принципово після самого початку Великої війни, як вони відмовилися виходити з Росії, продовжують там працювати. Наскільки мені відомо, не збираються. Ну, таке. Ні, то й ні називається. У нас в Ашані, Ашан величезний, ну, доволі великий, скажімо так, і французи доволі часто обирають його саме через асортимент. Хоча, мені здається, вони конкурують дуже добре з Карфуром. Є ще такий супермаркет. Там, ну, це дорожчі супермаркети, ніж ті, які я користуюсь, ну, за моїми спостереженнями. Алді, Нетто. Хоча в Алді і в Нетто, звичайно, значно-значно бідніший асортимент, вибір. Зате в них є цінові, цінова політика, яка мене більш ніж влаштовує. Тому так, гарно так сонечко виглядає. Вам не буде видно. Ось така історія. Тож, маючи потребу в закупах, все одно нічого собі не купила. І в мене десять хвилин до кінця робочого часу.
Oui, moi je veux pas ça nous a laissé. Voilà.
Ой, хлопці зараз їдуть зі школи. Цукерочки мої. Так, мадам мене пригостила <laughs> смачним пирогом. Я зараз замислилась і вилетіло вже з голови назва. Кілька разів повторила, ну це в мене вже, мабуть, вікове. Але добре, що я сфотографувала, зафільмувала рецепт. Треба буде спробувати. Якось. <laughs> Так, нагадай, нагадайте мені, я вам назву скажу. І був він з чорносливом, але не копченим, ну, з в'яленою сливою. Зверху заливається рідким тістом і запікається швидко доволі. Тісто схоже, ну і мадам каже, на креп, ну, на млинці. Тісто таке, як наче з млинців. Але дуже-дуже такий вдалий рецепт. Хочеться теж приготувати. Ну і я була трошки голодною. І гарно підвечірок у мене стався. Все, їду.
Їду за лисичкою. Робочий день закінчився.
Мене тепер
Ти навчаєш українською мовою розмовляти?
мені просто запитують.
А?
Мені просто запитують. Я це теж навчаю.
Запитують слова, як це буде українською, ти їм кажеш?
Ага.
Їм подобається? Вони можуть вимовляти?
Ну, одна у нас зміла прямо як треба.
<laughs> Одна змогла сказати слово так, як треба.
Так само. Угу.
Майже як українці кажуть.
Ну,
Лія каже, що скоро в неї вся школа буде розмовляти українською, тому що вона їх навчає. Ну, вони питають, а вона їм каже. Так вони вчаться.
ну стоп, що тут?
Правильно? Там багетики. Я ще дома не була, Лічка, зранку. Як пішла. О, холодно.
Мамо, як пишеться по-французьки гуля? Гуля, ну вона французька ім'я.
Не знаю. Ж.
А?
Ж, О, У, Л, А.
А що тоді тут написано?
Так. Наймокріший велик у Семена. Навіть он сідушка мокра. Петро перший приїхав. Петро з Григорієм щасливчики. Вони, мабуть, до дощу приїхали.
Мамо, що тут написано?
Ти занадто тихенько постукала, вони не почують. Ми!
Мамо, що тут написано?
Ми!
Мамо, що тут написано?
Там подарунки.
Ти що тут написано?
Бібішева там написано. Ти не знаєш, як твоє прізвище пишеться? Давайте подивимося, що мені подарували на роботі. Корпоративний, так би мовити, мовити, подарунок. Це шоколадні цукерочки. Невелика коробочка,
Це чорний шоколад.
сорок грамів.
А це...
Думаю, так.
Угу.
Трюфель називаються такі цукерки. Ну, можеш поки що... А, воно як пенал відчиняється. Бачиш? Спробуєш? Отак відчинити.
Далі, що в нас тут? Паштет. Паштет з качки.
Це важко носити тарелки.
Не па-, а, з цибулею. Конфітюру з цибулі. Далі ще одна. Прова-, провансаль. Теж паштет провансальський.
А що це?
Ну, а це має бути фуагра, як мені сказали. Так, справді, там шматочок фуагри. Печінки.
Великий.
Великий. І бачиш, якось, а, думала воно. То може фуагра де канар, качина.
Це наша качка?
Величенька баночка. Так, це все.
А що це?
Це цирк де Ноель. Знову цирк приїжджає з акробатами. Invitation gratuit. О, безкоштовно. З двадцять дев'ятого листопада по одинадцяте січня.
М, Е, чого тут тарілка?
Мені здається, ми вже два рази були в такому цирку. Тулузі.
Ні, тільки один раз.
Тільки один раз ти не відчинила цю коробочку.
Ні, не відчинила.
Так, а я не побачила. Ти ж тільки собі відчинила.
Ай. Ай. М, Давай.
Не виходить.
Мгм.
От, однією рукою дуже важко це робити. Думала, ти мені допоможеш. Ось такі прибори. Маленький ніж.
Ніж?
Далі. Ну, це для того, щоб їсти паштет, я думаю. Ось така ложка.
Ложка?
Ну, або щось на кшталт дитячого. Ні, скоріше для закусок саме такі прибори. Гарненькі. Ось такий подарунок. Друзі, ну ось такою вийшла друга частина відео. Дякую вам, що додивились до кінця. Сподіваюся, що було хоч трошки цікаво. Тож ви мені просигналізуйте, будь ласка, вподобайкою, якщо вам не шкода. Для мене це дуже... Ставте вподобайки, каже Лія, зі своєї кімнати. Так, в нас вже вечір наступного дня, вже готовий влог на наступний день, тож завітайте до нас завтра також, а можливо захочете переглянути попередні відео, які ще пропустили, не бачили. Запрошуємо, завжди вам раді на нашому каналі. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, все, все обов'язково буде добре. Ми в це віримо. Тож, бувайте!